Е, Скажіть, будь ласка, в двох словах, е, от сьогодні е, якби написав заяву пан Мостовий, е, що вас спонукало, що вас привело, де, ну, якби, в чому це?
Ну, ми вже давно обурені тим, що партія регіонів керувала і далі керує в області. Вони розграбляли роками цю Україну. Україна лишається без копійки, а ці люди, які далі залишилися поки що працювати, вони не мають совісті, по-перше. По-друге, далі своїх пропихають партію регіонів на, на посади. І тим паче гроші беруть далі, такі взятки, як були, такі самі беруть. І ми зараз представники від громади з Гусятинщини. Ми приїхали для того, щоб пан Мостовий написав заяву про за власним бажанням, що він йде з цієї роботи.
Угу.
І ми добилися до